Чим підживити хвойну рослину на зиму? Чи треба взагалі це робити в листопаді? В листопаді я нічим хвойні рослини не підживлюю. Всі підживлення осінні я роблю в вересні або в жовтні місяці. Ось таке цьогоріч використовувала ось таке добриво. На ньому написано осіннє. Воно готує хвойну рослину до зими, накопичує всі корисні речовини в стовбурі, всі корисні речовини, які допомагають пережити зиму, щоб не змерзли гілочки, щоб вони витримали зимові морози, зимові перепади температур. Тож підживлення роблю тільки або під кореневу систему занурюю так грабельками ось таке сухе добриво, або в жовтні, коли роблю профілактичну обробку зверху рослину від хвороб та шкідників, тоді можна додати якесь добриво на кшталт планта.